Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні хочу вам розповісти про нейтралізацію металів у ґрунті, що може допомогти природно. Нейтралізація важких металів у ґрунті – природні методи. Після вибухів і обстрілів у ґрунт можуть потрапити важкі метали – свинець, кадмій, ртуть, мідь. Вони небезпечні для здоров'я людей, рослин і тварин. Але є природні способи, що можуть допомогти зменшити шкоду. Перше. Фіторемедіація – очищення за допомогою рослин. Деякі рослини поглинають важкі метали через коріння. Це, наприклад, соняшник, гірчиця, люцерна, коноплі, кропива. Вони витягують метали з ґрунту, а після збору їх потрібно утилізувати, не використовувати як корм чи добриво. Друге. Органічна речовина. Додавання компосту, перегною, біогумусу допомагає зв'язати важкі метали, зменшуючи їхню рухливість і шкоду. Це покращує структуру ґрунту і відновлює життя в ньому. Третє. Глина та цеоліти. Ці природні мінерали можуть зв'язувати токсичні елементи. Додавання цеоліту або глини до ґрунту знижує доступність металів для рослин. І четверте – pH-контроль. Чим кисліший ґрунт, тим активніші метали, тому важливо нейтралізувати кислотність, зазвичай це роблять внесенням золи або доломітового вапна. Раджу, не можна одразу вирощувати їжу на забрудненій землі. Спершу проведіть аналіз, використайте очищення і тільки потім вирощуйте безпечно. Природа може зцілитися, треба лише трохи допомогти їй. От і все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступне відео.